Боєць легіону «Свобода» Максим Морозов. Долучаємо його до етеру і починаємо обговорення. Слава Україні, пане Максиме.
Героям слава.
Дякую, що знайшли час. Давайте дійсно розпочнемо, знаєте, крок за кроком визначати, що відбувається навколо Авдіївки, що відбувається на Східному фронті. Тому що, ну, констатуємо, вже більше місяця ворог намагається штурмувати околиці міста Авдіївка, втрачає колосальну кількість живої сили, втрачає бронетехніку, втрачає інші сили і засоби, але не полишає своїх намірів. І на яких зараз флангах найгарячіше і чи можемо ми з вами окремо розглядати, наприклад, в північну частину зі сторони Степового і південну зі сторони Опитного і Водяного, де більше ворог тисне зараз?
Ну, єдине, що москальня штурмує Авдіївку не місяць, а весь період повномасштабного вторгнення. З самого початку в них була задача оточити Авдіївку, ну, взяти, якщо не взяти, то оточити. І ці плани вони не приховували. Відповідно, всі ті бригади, які були на Авдіївському напрямку, вони ці плани були повідомлені, вони розуміли їх і, відповідно, так будували свою оборону. В принципі, звичайно, оборонний, скажімо так, рубіж можна поділити на якісь ділянки, але це зараз, можна сказати, єдиний все-таки оборонний рубіж, що північ, що південь, що центр, але, звичайно, якесь умовне поділення можна зробити, адже це все-таки оборонні, оборонна смуга різних бригад, так? Тобто, якщо південь – це відповідальність однієї бригади сил оборони, центр іншої, північ іншої. Тому, звичайно, умовно можна поділити, але все-таки це умовно, тому що оборона Авдіївки, вона все-таки комплексна і, так би мовити, має розглядатися в комплексі як з певним розширенням сірих зон на півночі, так і з зменшенням цих сірих зон на півдні. Тому, відповідно, це все взаємопов'язано і взаємозалежно. Де гарячіше, не, де,
Пане Максиме, так, давайте дійсно тоді, знаєте, ну, трішечки будемо так визначати пріоритети. Я розумію, що е, ви свої сили координуєте і на кожному напрямку працює своя бригада або окремий підрозділ, але е, коли ми говоримо про, наприклад, Степове і про північну частину, і бачимо зараз на мапі е, той відтинок фронту, який нібито, знаєте, ну, ворог так вклинився більш глибоко в нашій території, е, там, звичайно, нам такому глядачу, який спостерігає за подіями з дистанції і розглядаючи цю мапу, ми хотіли б вірити, що там вдасться цей клин зменшити, тому що там той терикон, з якого вони дошкуляють, там частина дороги Ен двадцять, яку вони, напевно, використовують також як певну додаткову логістичну артерію для того, щоб там працювати. І розуміємо, що якщо вони від того терикону будуть рухатись, то вони потрапляють на Коксохім, ну а це для нас багато клопоту. Тому, як вважаєте, ось цей північну, цю північну частину ми можемо зараз там якимось чином їх відкидати, чи вистачає в нас сили засобів, чи поки що просто не на часі саме цей епізод?
Дивіться, північна частина, дійсно там, ну, дорогу вони цю дуже давно перейшли, а, і там дійсно закріпилися на дорозі, яка веде Донецьк, Константинівка, а там вони дійсно давно за, закріпилися. За боротьба за цю дорогу була ще минулого, минулого року. А, а от уже Красногорівка і просування в сторону Кераміка та Бердичі, це вже, так би мовити, цьогорічна історія, коли вони там трошки, скажу, підрізаючи територію, просувалися вперед. Відповідно, на заваді перед Бердичами Степове їм стала залізнична колія, залізничне полотно, яке, так би мовити, як рукотворна фортифікаційна споруда, тримала певну оборону. Зараз це все сіра зона, частина а, залізниці а, є, частина з цього полотна є сірою зоною, через яку вони намагаються а, таки забігти а, в ці села і там уже закріпитися. Щодо того, що вони е, закріпились на залізниці, нема такої інформації, але і відповідно і ми не змогли там, так би мовити, цю сіру зону ліквідувати. Тому підрозділи, а саме піхота противника може добігати до залізниці, може її перебігати в цьому конкретно взятому, цій конкретно взятій ділянці, перебігати і забігати там навіть в степне, хай, хай навіть забігати. Але я знову ж таки повторю, це як відома така вислів, да, увидеть Париж і умереть. Тому, відповідно, зараз це несе такий, от такий характер. Як воно буде, скільки ще ворог буде кидати в піхоти, зрозуміло, що якщо в тілами своїх бойців він проложить шлях до Степного, ну що ж, так, так воно буде. Але це не є поки що щось критичне і говорити там про оточення е, ще зарано. Дійсно, чи, чи зараз є можливість е, зрізати ці сірі зони, вибити ворога і саме з північного напрямку, в мене інформації нема. Хлопці з бригади поки що е, не кажуть про якісь там е, конкретні атакувальні дії з вибиття ворога. Відбуваються локальні контратакувальні дії по його зупиненні та ліквідації. Щодо Терикона, так, дійсно сіра зона давно із Терикона а, можна там контратакувати наші сили оборони в районі Авдіївського Коксохіма.
Е, Що, в принципі, і відбувається, але безуспішно, тому що зайти ворог, е, щоб зайти ворогу в Коксохім, йому треба ж сам той терикон ще пройти. Тобто вони не є постійно, їхнє перебування не є постійно на териконі. Їм треба самим піднятися на терикон, пройтися, скажімо так, да, чисто фізично і спуститися. Тому і вся ця територія контролюється нашими операторами Б П Л А та а, артою. То, відповідно, цей шлях, він смертельний. І якоїсь такої можливості зараз зайти в Коксохім ворога я не бачу. Це може бути просто тільки е, нехлюйство з нашої сторони, от саме тих хлопців, які там от обороняють Коксохім, це може просто бути якась недбалість, щоб ворог. А от північніше, там, там де е, залізниця, дійсно вони намагаються там пробитися і так далі. Спускаючись вниз, то саме місце це вже інша територія іншої бригади, е, яка в тому числі достатньо серйозно закріпилася в місті, закріпилася в Авдіївській промзоні, в Авдіївській, в інших, так би мовити, точках Авдіївських, і відповідно там оборона теж, зеніти вони обороняють, там теж ситуація постійно відбувається, штурмові дії, постійно працює авіація, нищачи саме місто та будь-які будів, будівлі, які можуть стати укріплення, тобто це п'ятиповерхівки, дев'яти, чотирнаха, тобто постійно прилітає туди якісь ракетні авіаудари, ізделія три нуль п'ять, норси, каби. Це для того, щоб перетворити місто саме у будівельного сміття, де не можна ні, ні жити, ні використовувати їх як якісь як оборонну споруду. Самі розумієте, що скоро буде е, і вже наступає зима, і коли в куч, в купі будівельного сміття, в принципі, перебування практично неможливо, навіть як там, якщо є наявні буржуйки там чи ще щось, якісь утеплювачі, але це помаленьку перетворюють Авдіївку. Ну і ми опускаємося так донизу, там на півдні, це вже територія відповідальності іншої бригади, де, в принципі, зараз не хочу сказати, що там чи зладити, поки що ситуація стабільна. Ворог безуспішно намагається їх там атакувати, отримує гідну відсіч, і навіть, я не скажу, що сірі зони зменшуються там, але вони явно стають світлішими.
Ну що ж, дійсно, ви пройшлись, скажімо так, по всім ділянкам, з де ворог може вести наступальні дії. І давайте з вами визначати от різницю думок військових експертів і, власне, військових. Тому що коли експерти розповідають свою думку, що зараз з ситуацією в місті і е, околицях, вони зазначають, що якщо дійсно ворог зможе підійти до Коксохіму, а розуміємо, що там зараз стоїть сто чотирнадцята мотострілецька бригада ворога, і вона дійсно періодично заходить на терикон і також використовує і дрони, і, ну, я вже не кажу про всі види інші озброєння. От якщо вони підійдуть впритул, і якщо на південному відтинку від Опитного і від Водяного також буде рух, то нібито прийде час все-таки вийти з міста. Ми розуміємо, що війна – це не лише про завоювання, про контроль території, про е, активну оборону і про рух вперед. Інколи потрібно рятувати е, життя наших воїнів і зробити такий маневр. Е, на вашу думку, от, дійсно такі підстави, близьке е, перебування ворога біля Коксохіму е, і південний фланг, якщо буде рух, чи дійсно тоді буде на часі виходити, е, чи, чи правильна логіка у військових експертів?
Ви знаєте, дуже багато якщо, якщо Путін помре, якщо, значить, Патрушев теж повіситься, тоді ми переможемо. Тому я не, навіть не хочу таких експертів коментувати. Вони уявили себе там якимись полководцями і вже з Києва, з дивана роздають військовим команди, що їм робити в разі, якщо, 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 якщо зайдуть на Коксохім, якщо а, будуть просуватися в Опитному. Не знаю, де ці експерти були на початку війни, коли була Азовсталь. Щось я їх не чув абсолютно. Зараз трошки страх вони опанували, ці всі диванні експерти, і вже почали тут розказувати, як поводитись військовим в Авдіївці, в Мар'їнці, біля Вугледара, де на всіх ділянках в них інформація більше, ніж в нас, і більше розуміння ситуації. Тому я навіть не хочу коментувати такі е, заяви, де більше трьох якщо.
Ви праві, вам робити своє, і, а нам головне варто допомагати і не забувати про те, що саме наша підтримка допоможе вам прискорити процес звільнення територій. І головне, щоб ми діяли як єдиний механізм. Запитаю вас про дорогу життя від Орлівки до Авдіївки, тому що дійсно розуміємо, що в місті є і військові, і цивільні, цивільних більше тисячі, за окремими оцінками тисяча п'ятсот. І розуміємо, що їм потрібно щось привезти, так, для побуту і якісь харчі, і забезпечити військових. Все-таки, чи використовується ось ця ділянка ще асфальтованого покриття, чи вже доводиться рухатись іншими ґрунтовими е, шляхами сполучення з містом, і наскільки ворог дійсно контролює дистанційно весь рух по, по, по цій ділянці?
Так, дійсно, з дорогою величезна проблема, тому що вона весь цей час обстрілювалася, але от в цей же період а, Ця ділянка дороги від Семенівки, Орлівки і до самої Авдіївки, вона достатньо серйозно насичена дронами камікадзе, і вони полюють уже не тільки там за військовою технікою, вони полюють за а, звичайними автомобілями, тобто, а, незважаючи там, який автомобіль їде, туди може залетіти дрон камікадзе, це можуть бути як військові, так і цивільні. Відповідно, дійсно, контроль дороги цей ворогом став достатньо серйозним. Але, знову ж таки, є моменти, як обійти їхній контроль камікадзе. Ми це, ми це робимо, ми, в принципі, маємо можливість трошки, скажімо так, приховувати свій рух по цій же самій дорозі, незважаючи на контроль її від, від Б П Л А, там, такі як Орлан, Зала, і постійно там перебування дронів камікадзе. Тому військові знають, як заїжджати в місто, вони використовують цю дорогу в повній мірі. Щодо цивільних, вони, мабуть, ризикують в надії там на авось чи на, на Бог. Але дійсно дорога контролюється дуже серйозно дронами камікадзе. Значить, чи завозиться в місто якась волонтерська допомога? Частково, частково завозиться невеличкими партіями, певними ініціативними людьми, які все-таки намагаються там щось підтримувати. Чи зараз є якась гуманітарна криза в Авдіївці, я б не сказав би такого, тому що військова адміністрація десь передбачала таку ситуацію і завчасно підготувалася до зими, і відповідно в цього населення, яке залишається, цих харчів, води, засобів гігієни, теплого одягу, я думаю, якщо не на всю зиму, то на півзими вистачить точно. А, так що, якби такої, якби гуманітарної кризи я не спостерігаю. Щодо населення, дійсно,
Пане Максиме, я думаю, що я думаю, я перепрошую, ви зі мною погодитесь, що криза тільки в одному, що у цих людей цивільних, які перебувають там, щоденна лотерея, тому що ви зазначаєте, що працює авіація, працює артилерія, і дійсно в місто прилітає все і нищить цілі будинки, цілі квартали. Тому це єдиний і найважливіший в ризик, який зараз є у цих людей. І єдине закликаємо їх, що якщо є така можливість, разом з військовими, з волонтерами все-таки евакуюватись. І я думаю, що і для вас це буде краще, якщо там не буде цивільних.
ну дивіться, ви все правильно процитували класику, е, цей розруха не в туалетах, а розруха в головах. Все правильно. Тому якби така сама тут ситуація, люди ризикують постійно життям своїм, багато за цей період дійсно вже, напевно, військова адміністрація підбивала цифри. Я думаю, це загиблих авдіївчан від е, цього військового злочину кацапів більше ста, десь там, я так собі думаю, і, мабуть, ще й більше. Е, вже скільки там поранених, я не, не можу сказати, цифру надасть, напевно, військова адміністрація. Знову ж таки, кількість проживаючих ще громадян більше тисячі, але, наскільки я знаю, вони а, натерпілися, і слава Богу, в принципі, всього цього. І зараз оскільки авіація дуже активно працює, вони записуються на евакуацію і активно намагаються, як, якщо це так можна сказати, активно а, виїжджати з Авдіївки, а, рухатися і розуміти, що ця лотерея вже не один а, авдіївчанин витягнув не той квиток, який відправляє на зовсім інший світ. Тому дійсно евакуація відбувається, працює національна поліція, працює військова адміністрація, Білий Янгол, працюють волонтери, які в будь-який момент можуть їх вивезти в бронеавтомобілях для того, щоб зберегти їхнє життя, і, і це відбувається. Тому ця дорога життя, вона використовується, використовується як нами військовими, використовується цивільними, тому що цивільні дійсно заїжджають, вони мають ще власні автомобілі, десь привозять, забирають якісь речі, залишаються. Ну, тобто рух там відбувається, незважаючи на те, що а, от така ситуація з дронами камікадзе, а, які застосовує ворог. Дійсно руйнуються цілі квартали, руйнуються будинки, особливо якісь висотні, для того, щоб це не стало форпостом чи якимось такою, знаєте, фортом для захисту в разі заходу ворога в місто. І в вуличних боях кожний будинок – це нормальна така оборонна структура, за яку можна зацепитися і довго ворогу не давати пройти, або ж взагалі зупинити їх там наступальний потенціал. Тому каби використовуються достатньо широко, ними, крім ремзони, промзони і Авдіївського коксохіма, достатньо серйозно бомблять саме місто. Тому лотерея, як ви дуже назвали, це така штука, да, згідний.
Так, пане Максиме, принагідно для нашої аудиторії зазначу, що щойно ми частково використовували відео з вашого Telegram-каналу «Олов'яний солдатик». Якщо наша аудиторія хоче отримати інформацію від першого джерела, закликаємо підписуватись. Ну а зараз у наших глядачів є можливість також поставити своє питання, використовувати для цього трансляцію у Ютубі і ем, також запитуйте те, що стосується Східного фронту, зокрема ділянки, де зараз наші оборонці захищають місто Авдіївку і околиці від тиску ворога. Ми вже з вами проговорили, що в повітрі постійно дрони, в повітрі постійно працює авіація. І єдине, що тут тішить, що інколи нам вдається все-таки збивати літаки, які дуже дошкуляють місцевим жителям.
І це вже вісім літаків Су двадцять п'ять за останній період. Ви мене виправили, що Авдіївку штурмують постійно, але ось цей місяць, я зазначаю, знаєте, така хвиля, яка, ну, ми її відзначили дещо окремо. І от за цю хвилю дійсно вісім літаків, їх вартість перевищує дев'яносто мільйонів доларів, тобто показник колосальний, а головне, скільки врятованих людей, тому що від кабів дійсно руйнується не лише інфраструктура, а й люди. Але знову ж таки, така кількість знищених літаків, авіації, що ворог не робить висновків, ворог все-таки не розуміє, які сили П П О у нас працюють і звідки, і як, чи чому вони так, знаєте, ставляться до своєї авіації, ну, нібито без остраху, що в них необмежена кількість бортів.
Дивіться, ну це ж не тільки про авіацію, це так само і про техніку, і про піхоту. Ці цифри, які надає Генштаб, статистичні відділи, вони не притягнуті за вуха, розумієте? Тобто техніка, дійсно величезна кількість техніки за цей, техніки за цей період знищена. Так само величезна кількість е, піхоти. І відповідно вже там вісім сушок, це ніяк не, не вискакує, скажімо, не відрізняється від цієї циф, від цієї статистики, і відповідно це ніяк не впливає на ворога. Ми з вами чітко розуміємо, що цей місячний штурм Авдіївки – це було чисто політичне рішення, політична воля, і, і, мабуть, приймалася вона високо в Кремлях на найвищих посадах. Звичайно, ми всі з вами розуміємо, що ця перемога мала бути стартом виборчої кампанії російського президента, але він не відбувається ніяк, і я думаю, що їм зараз треба або вони планують, або ще більші сили закидати на Авдіївку, все-таки м'ясом і оцею величезною кількістю літаків, техніки і танків заволодіти і дати старт своїй виборчій кампанії, проголосити про там якісь величезні там перемоги на фронті. Можливо, це в якомусь міжнародному полі для них буде теж величезний бонус, принаймні вони так думають, але вони не розуміють, що ніякого бонусу від цього не буде. Весь цей місяць показав, що російська армія не змінюється і вона готова просто за ціною не постоять. Тобто всі ці літаки, вся ця техніка і вся ця жива сила – це ради одного вислову, що за ціною Росія не постоїть. Що ж, вони платять ціну, і я вважаю, що за Авдіївку вони ще не заплатили. Як мінімум для того, щоб хоча б надіятись на оточення, їм треба заплатити вдвічі більше, це я вам так скажу. А вже все інше, це так, так би мовити, побачимо, чи ми ще погодимося на оточення, коли знищимо мінімум втричі більше москалів.
Е, Тому я думаю, що за ціною вони не постоять, і відповідно зараз вони трошки заганяють себе в глухий кут, адже втративши таку, таку кількість техніки, таку кількість живої сили, П П О, е, літаків, е, їм уже, якби, знаєте, в глухий кут зайшли, і треба давати ще більше е, техніки, ще більше живої сили, щоб вже нарешті досягнути якихось там успішних проміжних результатів. Бо перебігання через залізничну колію – це не є е, успішний результат, навіть не проміжний. Це просто розширення сірої зони, яка, можливо, колись там щось дуже багато, якщо. Тому їм треба показувати результати. І вони абсолютно не, не шкодують ні тех-, ні техніки, ні літаків. А щодо літаків, це чудова робота наших П П О, чудова робота наших П З Р К розрахунків, які в певний момент е, завжди показують льотчикам московським, що в будь-який момент вас можуть бити, і треба бути, скажімо так, на чеку. Єдине, звичайно, що ми не знаємо, що відбувається з пілотами, тому що все-таки я думаю, що авіапарк в росіян достатньо ще серйозний і достатньо є запасів цих літаків по мірках авіації. А от у піл-, з пілотами, я думаю, у ворога все-таки є проблема, і вона не менша, ніж у нас. І, відповідно, мене більш цікавить, чи при збитті цих літаків гине пілот. Якщо ж пілот вижив, то, в принципі, техніка, вони дадуть йому нову, нову сушку чи новий літак, і цей а, бузовів знову прилетить бомбити Авдіївку. Тому я би дуже надіявся, що е, і пілоти будуть віддавати Богу душу з квиточком на концерт Кобзона.
Ну, з огляду на те, яка кількість тренувань відбувається щодня у ворога, так, і ми, нам повідомляють про те, що чому, власне, у нас повітряна тривога, що в небі працюють літаки і вони відпрацьовують певні маневри, там дозаправку і інше, то розуміємо, що дійсно, напевно, доводиться їм готувати нових пілотів, але віримо, що ці пілоти, зрештою, не потраплять в бойові літаки, які будуть атакувати мі- наші міста і села, не встигнуть, тому що буде знищена авіація, тому що бачимо, що бавовна дуже часто трапляється безпосередньо на аеродромах ворога, для того, щоб літак навіть не встиг піднятись в небо. Але, зрештою, запитаю у вас, знаєте, кілька тижнів тому, відповідаючи на питання, що коїться з цією новою потужною хвилею наступу ворога, ви зазначили, що ворог не лише дійсно відправляє ці м'ясні штурми, не лише використовує ну, просто неймовірну кількість техніки, сил і засобів, а ще й на той момент проводив дезінформацію, таку потужну пропагандистську кампанію, яка стосувалась власне вас, так, для того, щоб ввести вас в оману, сказати, що є вже якісь захоплені населені пункти, про оточення і інше. Зараз вони продовжують таку інформаційну складову, намагаються якимось чином інформаційно тиснути, впливати на те, як ви дієте, наскільки ви вмотивовані і як ви приймаєте рішення.
Так, дійсно, правда, коли була перша хвиля, така була прям лавина а, фейків, лавина якихось інформаційних вкидів, особливо там про їхні успіхи, які не були, і щоб е, посіяти певну паніку як серед самих сил оборони, так і серед е, цивільних, які панікували, там дзвонили і цю паніку поширили. Дійсно таке було. Зараз масовості такої я не спостерігаю. Всі так звані їхні воєнкори і телеграм-канали, вони дуже так щепетільно обходять Авдіївку, якісь там короткі новини. Ну, я, чесно кажучи, не спостерігаю такої лавини і взагалі навіть певне охолодження спостерігаю щодо Авдіївки від їхніх телеграм-каналів. Ну, я розумію чому, тому що їхня техніка горить, їхня піхота гине, а успіхів нема. І я знову ж таки хочу заявити, що а, щоб досягнути успіху, їм треба вдвічі чи втричі більше збільшувати, а, значить, їхній тиск, який вони там зараз роблять. А це означає вдвічі чи втричі збільшити свої втрати. Чи готові вони зараз до того застосувати там п'ятсот одиниць техніки на Авдіївському напрямку? Ну, хай пробують, скільки з них згорить цієї техніки, і це все буде ж висвітлювати їхні телеграм-канали і, і воєнкори. Тому вони, певно, висновок з цього зробили, що вони поспішили, показавши, яка скільки техніки, яка сила рухається там на, на Авдос, що це величезна кількість техніки, величезна кількість піхоти, гелікоптери, там літаки, а потім воно все десь поділося. І для будь-якого, для будь-якої людини, яка має розуму чуть-чуть більше, ніж Шарікова, відповідно, це цілком зрозуміло, що значить ця техніка була знищена, піхота ліквідована, авіація збита. І, і цього разу вони вже так абсолютно так лайтово, лайтово і щадяще згадують про Авдіївку, щоб, не дай Бог, знову ж таки, самих себе не спалити і не підставити, і не показати ту кількість техніки і піхоти, яка знищ-, буде, буде знищена, знищена і буде знищена на Авдіївському напрямку.
Наостанок, пане Максиме, запитаю у вас таку річ. Розуміємо, що бригади, військові підрозділи, інколи виникає в них потреба добору кадрів, так, військовослужбовців для того, щоб закрити певні прогалини кадрові. І з цього приводу хочу вас запитати. Ми дуже часто читаємо новини від наших союзників, які зазначають, що підготували, от, наприклад, Британія за сімнадцять місяців навчала тридцять тисяч українських військовослужбовців, в Європейський Союз тридцять п'ять тисяч, Сполучені Штати вісімнадцять, зараз проходить тисяча вишкіл. Ну, тобто це постійний такий процес, і е, в ці воїни з якимись новими знаннями, теоретичними і практичними, повертаються в Україну і потім йдуть на е, те, щоб оновити певну бригаду чи певний підрозділ.
Чи є такий процес у вас, і коли ви бачите, що дійсно от приїжджають наші хлопці з Європи, чи з Сполучених Штатів, чи з інших країн, чи дійсно вони привозять цікавий натівський досвід, чи нашого досвіду вже більше?
Ви знаєте, я думаю, ну, на жаль, в мене такої ситуації немає, я не спостерігаю в тих підрозділах, яких біля мене теж такої ситуації. І, в принципі, ну, у нас стара компашка, багато хто з нас з чотирнадцятого року, і ми вже давно злагоджений колектив, і якось нових, в принципі, дуже важко прийняти, та і, в принципі, нових і нема. Тому ми своєю старою компанією робимо свою роботу. І, в принципі, в багатьох бригадах є так само. Знову ж таки, не стикався. Я не стикався з тими хлопцями, які проходили навчання в Британії, Франції чи в Німеччині. Тобто немає такого досвіду, щоб з ним поділитися і сказати краще чи, чи гірше. Але я впевнений, що е, щодо досвіду, щодо самого там уже бачення війни, процесів, а, у нас вже досвіду набагато більше в тих хлопців, які побули там, не знаю, півроку на Авдіївському напрямку, вижили е, і зрозуміли ворога. Я впевнений, вони краще воюють і краще будуть воювати, чим всієї повага тих бійців, які поїхали в Німеччину і там півроку чи рік вчилися якимось натовським штукам.
Пане Максиме, за честь спілкуватись з вами, і це позиція не тільки моя, а й наших глядачів, тому що під час нашого діалогу вони прокоментували також і бажають здоров'я вам і перемоги, шана і дяка. Також пишуть вітання воїнам З С У, свободівцям і усім іншим героям та патріотам. Тому я приєднуюсь до цих слів, так.
Дякую. Дякую глядачам, дякую телеканалу «Апостроф». Дякую телеглядачам, дякую телеканалу «Апостроф».